Неймовірно смачним рецептом пляцка слойоного від моєї мами. Вони прям дуже великі. Можна зробити один великий, або, наприклад, так як я зробила, ось такі два менші. У мене бритванки менші. Агромезні і дуже смачні. Зараз з вами розріжу і покажу вам, як він виглядає всередині. Тут зверху шоколадом полила. Тому шоколад такий твердий, він вже пропитався за ніч. Ага, добре, щоб я розрізала. Оп. Зараз візьму камеру поближче і покажу вам. Ось такі слоєчки все. Зараз покажу поближче, щоб ви бачили. Детальний рецепт буде у наступному відео. Я вам мушу показати, який він смачний. Зараз. То шоколад тріскається, не корж. Оп. Зараз, зараз, зараз переверну камеру. Бомба. Бомба, ракета. Ви такого не купите просто в магазині. Гляньте.